Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing, я Савка. І сьогодні я вам розкажу, як дуже просто, легко, швидко в'язати ПВА стіки. Хто не знає, що таке ПВА стіки, просто переключайте це відео і йдіть собі далі. А тим, кому цікава коропова ловля, дивіться, який в мене метод в'язання, може він вам підійде, він дуже швидкий, і в кінці відео ви зможете закритими очима в'язати ПВА стіки. Ось така от штука. Не тратимо час, погнали, поки риба не клює. Ну і звичайно в цьому відео також проведемо розіграш. Розіграю я ось такий стік-мікс торгової марки Bounty. Хтось один їх отримає. Умови розкажу пізніше, але бонусом ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео і погнали в'язати стіки. Для того, щоб в'язати стіки, нам потрібна система, сама сітка, стік-мікс, звичайно, і ножнички. А, ну і ще не все. Потрібно ще мати ось такий девайс, який називається ложка. У мене їх аж дві, тому що я професіонал, ні. Я двома в'яжу руками. Хоп-хоп-хоп. Для чого ложка? Ложка потрібна для того, щоб завжди робити одинакові стіки. Тобто ложкою або якимось іншим мірилом ви можете набирати одинакову кількість стік-мікса і засипати його. Тоді стіки виходять одинакові, відповідно одинаковий закид у вас. Ось такі от штуки. Головне жінці не казати, бо це її ложки щезають з дому. Отак, якщо ви будете набирати стік-мікс, ви так завжди будете робити різні. Ніколи так не вийде набирати одинакову кількість, принаймні в мене. Але ложка порішала все. Якою сіткою ми користуємося? Сітка Bounty. Плунжер. Плунжер тут авідівський. Мені він дуже подобається, він такий маленький, зручний, дуже класний плунжер. двадцять два і п'ять. Але насправді на нього дуже гарно лягає сіточка двадцять п'ять від Bounty. Ось це дуже дешево купляти великі розмотки. Ми беремо великі, бо таких бабін за сезон де штук десять мінімум. Ось так, давайте починати в'язати стік. Зачекайте, не ті ножнички взяв, ці ножнички для поводків. Окремо майте ножнички для поводків і для ПВАшок, тому що ПВАшка дуже тупить ножнички. Це для поводків. Я перепутав, зараз поміняю ножниці. Все, тепер правильні ножниці. І так, які стіки ми робимо? Ми робимо зазвичай стіки ось такі, якщо не треба далеко кидати. Або зовсім маленькі, якщо треба кидати дуже далеко. Подивіться, менший, менший нігтя на великому пальці. Ось такий. Можна ще менший робити, якщо дуже далеко за горизонт треба кидати. От для чого ложка. Я набираю щупком, я знаю, який буде при цьому розмір стіка. Ось такий. Набрав щупком, засипаю, скидаю потрібну нам кількість. Беремо і трамбуємо в руку. Трамбуємо, трамбуємо, підсуваємо, трамбуємо, підсуваємо, трамбуємо, підсуваємо. І в ніякому разі не робимо обороти. Один, два, три. Не треба тут робити оборотів. Стік робиться без оборотів. Ми втрамбували, стік твердий, робимо такий рух пальцями. Два пальця, ліва рука, якщо ви правша. Отак.
Закидаємо сюди. Дивіться, я відпускаю, воно само тримається. Само тримається, воно нікуди не дінеться, воно в натяжку тут. Тоді оцими пальцями ми перехоплюємо сам вузол і просто його затягуємо. Все, стік готовий. Робимо таке саме другий раз знову. Оп. Бачите, два пальця. Закидаємо. Відпускаємо, воно знову тримається. Знову тут тримаємо, перехоплюємо вузол. Беремо за вузол, щоб тут відпустити. І затягуємо. Все, стік у нас готовий. Дивіться тепер, в чому його суть. Дуже маленькі вузлики. Гляньте на ці вузлики. Якщо ви не робите жодного оборота, дуже велика помилка багатьох спортсменів, вони навіть один оборот зроблять, вузол буде в два рази більший. Відповідно, буде довше розчинятися. У мене зовсім маленькі вузлики, це правильно, стік твердющий. Він попадає в воду і відразу гарно розчиняється. Тому це правильний стік. Так, давайте покажу вам, що цей стік можна в'язати закритими очима. Я закриваю очі, беру стік, засипаємо. Роблю все з першого дубля. Вийде, не вийде. Все має бути чесно. Так, трамбуємо бруку. Трамбуємо. Ні в якому разі, наголошую, не робимо жодного оборота. Не потрібно тут робити обороти, тому що вузол виходить великий. Два пальця закидуємо, відпускаю. Дивіться, я роблю це закритими очима. Відпустив, перехоплюю вузлик двома пальцями і затягую. Все, стік готовий. Робимо другий вузлик, щоб відрізати. Перехоплюємо пальцями і затягую. Все, давайте я ще попробую. Так, де мої ножнички? Десь тут. Попробую його відрізати закритими очима, то смертельний номер. Не знаю, чи вийде. Не вийшло. Одним словом, закритими очима відрізувати не можете, але стік робити можете. Ось так. Стік зроблено. Ось такий у мене метод. Кому він сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, розіграш, розіграш. Умови там було. А, умови так і є. Підписатись на канал, якщо не підписані. Поставити лайк цьому відео, але такий жирний, так, зі всієї сили. Ну і написати будь-який коментар. І через тиждень я по коментарю виберу одного переможця. Всім дякую, хто додивився. Кому підходить такий метод і буде так в'язати, обов'язково пишіть в коментарях. До зустрічі на водоймі. Па-па.